25 квітня мала вийти українська гра під назвою La Quimera від студії, яка створила перші три частини Metro, колишньої 4A Games Україна, яка тепер носить назву Reborn. Але в останній момент гру відклали на невизначений термін, що є надзвичайно рідкісним явищем для будь-якої гри. Тож давайте розбиратися, що це за новий проєкт студії і чи вартий він вашої уваги. Дай Боже, з вами OLDboi, і це огляд La Quimera. Почнемо з основ. La Quimera – це сюжетний науково-фантастичний шутер від першої особи, події якого розгортатимуться в Латинській Америці майбутнього у вигаданому мегаполісі Нуево Каракасі. Грати можна як в соло, так і в кооперативі, а візуально гра дуже нагадує Crysis і чомусь мені після грання нагадала антуражем Titanfall 2. Хоч тут і немає бігу по стінам та мехів величезних, все ж джунглі в переміжку з роботами та закинутими будівлями дуже мені нагадав ці дві гри. Над сюжетом працювали письменники E.J.A. Warren і режисер Ніколас Віндінг Рефн, той самий, що зняв Драйв і Неонового демона. Ну а для геймерів, як я вже неодноразово згадував, Віндінг Рефн відомий по ролі Хартмана з Death Stranding. І в La Quimera зроблені локації та світ дуже навіть цікаво. Хоч мені і не близька тема Латинської Америки, але все ж в грі яскравий колорит, який, на мою думку, дуже непогано обігрує сеттинг. Також, як на мене, гра вайбом дуже схожа на перші ігри серії Метро, але про це трохи згодом. Так ось, за сюжетом La Quimera на дворі 2064 рік. Більшість національних держав припинили існування. Серія природних та техногенних катастроф у 20-40-х роках призвела до краху глобальних систем і розпаду людських спільнот. Світ роздробився на мікродержави, які навіть попри постійні конфлікти між собою та корпораціями, здебільшого відмовились від власних армій. Тож настала золота епоха приватних військових компаній, так званих ПВК. Світ, не можу сказати, що дуже цікавий, особливо для мене. Так само, як і діалоги в деяких моментах доволі крінжові та карикатурні. Але це як в Just Cause. Загалом, якби не тривалість гри і трохи більша пропрацьованість катсцен, то з цим аспектом сильно запитань в мене б не виникало. Що ж до героя, то грати ми будемо за нікого. Адже коли вам пропонують авторизуватися на початку гри, виглядає так, що момент створення персонажу було вирізано в останній момент. Тож ваш герой одягає окуляри для авторизації і одразу ж їх знімає, що натякає на очевидну прогалину. Але окрім цього, гадаю, що і сюжетно наш герой мав бути доволі тривіальним. Буквально на початку гри вам покажуть, що ви один з втрачених цього світу. Алкоголік, наркоман, а потрапити в ПВК для таких як ви – це по суті єдиний спосіб вижити в новому світі. І ваша пуста оболонка насправді трохи псує занурення і віру в цей світ.
Ви тут як німий Артем з Метро, тільки гірше, бо говорите десь 2-3 фрази за всю гру і тільки в кінці перед фіналом кажете ще десь 3 речення. В Артемі в серії Метро було значно більше персоналії, при тому, що говорив він взагалі тільки між екранами завантаження. Я думаю, що все це зроблено зумисно і пов'язано з тим, що до гри прикручений також кооператив. Мабуть, через це на головному герої сильно не концентрувались. Але все ж мені не вистачило цікавого головного персонажа. Втім, сам світ прописаний достатньо цікаво. Тут місцевий Найт-Сіті межує з джунглями з психованими сектантами, кровожерливими угрупуваннями та неконтрольованими роботами. Ця вся братія і буде нашими противниками. А саме, найманці чи сектанти з автоматами, снайперками та в екзоскелетах, і також різноманітні роботи, типу робопес, дрони та великі літаючі авто, на кшталт мінібосів. Для того, щоб з усім цим впоратись, нам потрібно буде жонглювати двома видами зброї. А я дякую, що допомагаєте впоратись мені, щоб я міг продовжувати створювати контент. Особливо дякую ось цим ось фантастичним чудовим людям, які підтримують канал фінансово. Та, звісно ж, всім, хто долучиться до підтримки після цього відео. Дякую. Так ось, два види зброї. Одна – це електроімпульсна, яка краще підходить до знищення або тимчасового знешкодження роботів, та вогнепальна для людей. Звісно, можна вогнепальною стріляти і в роботів, але імпульсна значно ефективніша проти них, адже, наприклад, підбитий дрон зі звичайного автомата може на останніх силах зробити спробу камікадзе, в той час як після пострілу імпульсної він вибухає на місці. Стрілянина не сказав би, що тут видатна, але все ж, як на сюжетну гру середньої руки за 30 баксів, досить нормально. Краще, ніж в перших іграх Метро, так точно, принаймні ті, що були до редаксів. Але оскільки деяких роботів обов'язково знешкоджувати імпульсною зброєю, а на людей по суті працює виключно вогнепальна, а імпульсна може тільки заповільнити їх, тому ці два види зброї вам обов'язково мати з собою на кожній місії і вас не пустить далі лоббі, якщо не обрати різні типи на кожен зі слотів. Мабуть, через це обмеження у вас також не буде можливості піднімати з ворогів їх автомат чи снайперку. Все, що ви можете підібрати на локаціях, це різноманітні креслення, які конвертуються в гроші та розблокування нових деталей чи зброї, а також припаси, аптечки, зарядки до вашого екзокостюму, гранати та набої. І раз ми вже згадали за екзокостюм, то кілька слів скажу і про нього. З його допомогою ви можете вище стрибати, без страху пошкодитись, падати з великої висоти та стрейфити від куль в різні боки. Але також ваш костюм має два активні вміння. Їх можна, як і зброю чи гранати, налаштовувати перед початком вилазки на ту чи іншу місію. Один тип – це Assault, де можна або сканувати і підсвічувати ворогів, щоб потім, якщо ваша зброя достатньо потужна, то стріляти в них через стіни, або хакати чужих роботів, щоб вони падали в стані і навіть атакували своїх поблизу, або ручна гармата, а другий тип – це супорт. Тут теж є три підвиди устаткувань. Це камуфляж, який робить вас невидимим на короткий час і створює вашу голограму, яка відволікає ворогів, рій дронів, який закриває вас від куль на певний час, і лікуючий павук, щоб рятувати ваших друзів по команді в скрутну хвилину. Ну і ще, не пов'язано з екзоскелетом, у вас є гранати трьох типів – електроімпульсні, запалювальні та шрапнель. Що ж до прокачки самого екзоскелету, то вона тут є, але недоступна. І тут починається, на жаль, найсумніше. Адже гра дуже коротка. Я б сказав, дуже, дуже, дуже коротка. Якщо проходити самому, це десь від 3 до 5 годин максимум. І за цей час ви не те, що не встигнете перевірити всі доступні гранати та устаткування, ви практично нічого не встигнете відкрити та прокачати. І в грі наразі немає навіть додаткових грінд-місій, щоб просто постріляти по ворогах. Хіба що перепройти сюжетні, які вже були раніше. В мене зостався повністю весь екзоскелет першого рівня, бо де дістати розблокування нових деталей я без поняття за таку коротку гру. При тому очевидно, що сюжетно це тільки зав'язка, і скоріш за все в студії Reborn не вистачило фінансування, а тому їм необхідно було випускати цю гру негайно, бо що кастомізація героя, де написано, що ви можете пофарбувати ваш екзоскелет, але наразі цієї функції немає, що заблоковані устаткування та нові модулі, які я без поняття де дістати, що якась невідома мені валюта, що загалом візуал підготовки до кожної наступної сюжетної місії, яка подається як черговий контракт, все говорить про те, що це гра, яка націлена на розвиток і значно ширший і глибший об'єм контенту. Але, мабуть, через недостатнє фінансування гру намагались випустити якнайшвидше, навіть з таким скромним наповненням. Сюжет так само закінчується, по суті, не почавшись. І, як на мене, наразі La Quimera – це добрий, міцний, але пролог. Тобто зачаток гри, а не готовий проєкт, адже вона ще й доволі забагована і недопрацьована в сюжетному плані та постановці. Хоча виглядає, що анімаціями, що візуалом, як AA, який з усіх сил тягнеться в бік AAA, хоч і не дотягує. А 30 баксів за сучасними мірками – це ціна взагалі інді-гри, а не гри таких амбіцій, як La Quimera. Але зрозумійте мене правильно, попри те, що гра дешева і на її бюджет можна їй пробачити багато нерівностей, все ж тривалість її дуже сильно псує відчуття від продукту. Через це ти забуваєш за дуже непогані катсцени, нормальну і навіть круту за таку ціну графіку і інші плюси проєкту, а думаєш про середню стрілянину, баги та інші проблеми. Бо саме через те, що частина механік йде тупо в нікуди, а сюжет має дуже коротку тривалість, у вас виникає доволі серйозне відчуття незавершеності.
Серед приємного для нашого ринку в Україні гра коштує 700 гривень. І розробники, очевидно, до релізу готували тільки англійську повну локалізацію і українські субтитри. Навіть інтерфейс не перекладений українською. І субтитри хоч трохи кривенькі, все ж для мене це радше позитивний сигнал, бо розробники, попри очевидний брак бюджету, не кинулись перекладати гру на більш прибуткові мови, типу німецької, а все ж в першу чергу після інтернаціональної англійської додали українські субтитри, за що однозначно респект. Але знову ж, через відсутність перекладеного навіть інтерфейсу гри і не дуже якісних субтитрів, відчуття недоробленості спіткає гравця і в цьому аспекті. Тому так, мені дуже сильно не вистачає в грі ще сюжету і годин геймплею. Якби вона була б хоча б в 2-2,5 рази довшою, це була б гра рівня Metro 2033 чи Metro Last Light, тільки на сучасний манер 2024-2025 року і про Латинську Америку майбутнього. Адже Metro на релізі теж була технічно <laughs> далеко не слава Богу. Не AAA, звісно, але міцна AA гра з величезними амбіціями і потенціалом стати непоганою кооперативною сюжетною грою, можливо, з лайтовими елементами лайв-сервісу, яка могла б розвиватись і пропонувати вам багато веселих вечорів самому або з друзями, відстрілюючи всіляких фанатиків та робопсів. Але наразі, знову таки, це радше пролог до чогось більшого, або ж технодемо, а не повноцінна завершена сюжетна гра. І через це мені трохи сумно, бо це дуже ризикований хід, адже гра, тільки починаючи розганятись, одразу закінчується, а у вас навіть немає якихось побічних контрактів типу грінд-місій, не пов'язаних з сюжетом, щоб зостатись в грі подовше, доки виходитимуть нові шматки сюжету. Знову ж, я переконаний, що це радше вимушене рішення з огляду на те, скільки всього залишається без відповіді і на півслові, що в історії гри, що в банально можливостях прокачки, кастомізації та механік. Наприклад, в грі є роботи, яких неможливо вбити зброєю, їх можна оглушити виключно електроімпульсним пістолетом, а потім тільки руками його роздерти на шматки. І якщо не встигнути добігти, то він знову відновиться і треба буде знову вирубати його імпульсом. Але таких ворогів два на гру. Буквально два, без перебільшення. Два на гру. Причому в останній місії. Також по завершенню доступного контенту в сюжеті у вас немає жодної відповіді, а гра навіть не покаже фінальні титри. Ви просто побачите коротесенький тизер-ролик з тим, що ж буде далі, а потім вас викине в головне меню гри.
Так само поспіх видно в технічному аспекті проєкту. Я про це вже частково говорив раніше, але виділю окремо. La Quimera не дуже оптимізована або дуже неоптимізована. Тут вирішуйте, як вам більше подобається. Анімації не всі відточені, що інколи виглядає доволі дивним. Персонажі часто спілкуються між собою, наче знаходячись не в одній кімнаті, і через це дуже нереалістично відіграють. А стики між анімаціями вкрай помітно рвані і не переходять одна в одну. Також я мав кілька критичних вильотів, а в деякі моменти гра не хотіла мені запускати наступну місію. Попри абсолютну байдужість до Латинської Америки і кривизну деяких технічних аспектів, мені подобалось стріляти в цій грі, виконувати місії та слідкувати за героями. І анімації тих же облич в La Quimera далеко не інді і далеко не дешеві у своїй основі. І через це мені особливо сумно, бо я бачу потенціал в цій грі. Я бачу, чим вона могла б стати, і мені дуже хотілося б, щоб стала. Особливо, коли був епізод, де в екзокостюмі наш патрон, який тікає з нами по споруді, що валиться прямо під ногами. Це був такий мельник референс, що покруче будь-якого Джоджо референса. Але при цьому, чи зможе La Quimera в поточному стані себе зарекомендувати на широку аудиторію, я не знаю. Мені б дуже хотілося, щоб в них все вийшло, бо це очевидно талановиті хлопці, які коли відділилися від мальтійського осередку 4A Games і тепер перейменувалися на Reborn, захотіли випустити під власним брендом свою гру, в яку вони очевидно вклали душу і безліч сил. І вайби камерних перших частин Метро тут теж явно проглядаються, так само як і величезний замах та амбіції на якісну і дорогу гру. Але зараз це, на превеликий жаль, неповноцінна гра, а пролог з купою механік, багато з яких ведуть в нікуди. Неначе обрізанням фіч, так званим feature-cutting ом, займалися в максимально авральному темпі в останній момент. А тому багато чого залишилось нелогічним, неповноцінним і як результат конфузить гравця і залишає його з відчуттям незавершеності. Сподіваюсь, відкладений реліз піде грі тільки на користь, і вона на наступному новому релізі буде значно рівнішою і тривалішою. Я ж бажаю студії тільки найкращого і сподіваюся, що нові сюжетні оновлення чекатимуть нас якнайшвидше. А якщо вам цікаво дізнатися більше про українські ігри, які вийдуть в найближчі 2 роки, то в мене про це є окреме відео, тому клікайте тут. До зустрічі і дай Боже!